Хвороби серця стають чи не найбільш частою причиною смертності у світі, незалежно від віку, статі чи способу життя. Втім, сучасна медицина не стоїть на місці, зокрема і на Житомирщині. Як лікарі Житомирської обласної клінічної лікарні імені Гербачевського протистоять серцево-судинним захворюванням, які методи лікування застосовують та чи вдається знизити невтішні показники, говоримо із завідуючим кардіологічного відділення Миколою Кушніром.
На жаль, шістдесят п'ять відсотків людей помирають від захворювань серцево-судинної системи. Якщо взяти статистику України і Житомирської області, вона буде приблизно схожа, то у нас кожен третій дорослий, доросла людина має артеріальну гіпертензію, підвищення тиску, що потребує, звичайно, корекції, лікування і правильного відношення до себе, відповідно, певний режим життя і, звичайно, прийом медикаментів.
Щороку в Житомирській області реєструють близько тисячі інфарктів міокарда. На ішемічну хворобу серця страждають близько шістдесяти тисяч людей, які потенційно опиняються у зоні ризику. І стосується це не лише літніх, а й молодих людей, наголошує лікар.
У нас був такий випадок, коли на сусідніх ліжках лежала бабуся, яка зустріла сторічний ювілей у нас у відділенні, пролікована і була виписана жива-здорова. І поряд лежав хлопець, якому було двадцять чотири роки, який лежав з таким самим діагнозом, гострим інфарктом. На жаль, інфаркти молодіють.
А призводить до цього низка факторів.
Куріння, стрес, невисипання, підвищений тиск, відсутність контроля, можливо, і їжа, яку ми їмо, там всякі домішки, я думаю, що вони теж негативно можуть впливати і запускати каскад розвитку атеросклероза. Люди, які багато працюють за комп'ютером, не висипаються, вони досить часто використовують якісь стимулятори для того, щоб довше часу провести, бути активним. На жаль, це теж може викликати спазм коронарних судин і призвести до інфаркту.
За даними фахівців, щороку через кардіологічне відділення обласної лікарні проходить майже півтори тисячі пацієнтів.
Щороку у нас в відділенні приліковується десь порядка тисячі триста пацієнтів. дев'яносто відсотків із них лікувалися в блоці інтенсивної терапії. Тобто це не були просто якісь такі планові пацієнти, які прийшли там покапатись, полікувати тиск, ну такого в нас немає. А серед тих пацієнтів, які знаходились в блоці інтенсивної терапії, із них дев'яносто відсотків проводились якісь інструментальні методи або обстеження, або лікування, або як мінімум якісь такі активні методи лікування. Ми теж займаємося лікуванням аритмій. І крім імплантації стимуляторів, Ми лікуємо аритмії. І щороку у нас проводиться десь біля двохсот планових кардіоверсій, тобто є порушення ритму, які небезпечні прогресуванням серцевої недостатності, утворенням тромбів, які дають подальшому інсульти. Ми проводимо відповідно до обстеження через стравохідне УЗІ серця. Якщо немає тромба, проводимо планові і за потребою ургентні електричні кардіоверсії.
Аби наочно показати, що ж відбувається з судинами під час інфаркту, Микола Кушнір дістає муляж.
Серце – це орган, який отримує кисень, кисень він отримує з кров'ю і віддає відпрацьовані всі шлаки, вони теж проходять через кров. Тобто кров це є транспортом, судини – це є магістраль, який приносить кров до любого органу. Кожна судина має зовнішню м'язеву внутрішню стінку. З віком між внутрішньою і м'язевою стінкою утворюється бляшка. По мірі росту цієї бляшки вона не може відтіснити судину назовні, вона зменшує внутрішній просвіт. Кров іде під тиском і своїм гемодинамічним ударом пошкоджує бляшку, на бляшці виникає тріщина, рана латається утворенням тромба. Но, на жаль, цей механізм тут грає таку медвежу послугу, цей тромб як корок перекриває судину, і з того моменту виникає інфаркт. Тому наше завдання – чим найшвидше привідкрити судину.
Таке оперативне втручання проводять у реперфузійному центрі, який вже шостий рік працює на базі кардіологічного відділення обласної лікарні Гербачевського.
Такого пацієнта терміново доставляють в операційну. Такому пацієнту виконується швидко ургентна коронарографія, механічно відкривається судина, імплантується стент, який відновлює кровоток, і відповідно результати лікування і якість життя стає абсолютно іншою.
Сьогодні кардіологічне відділення забезпечене стент-системами на сто відсотків, говорить лікар.
Кожен рік Департамент охорони здоров'я робить замовлення з розрахунку на потреби на рік на пацієнтів, і ми отримуємо за державні кошти закуплені вироби медичного призначення. Ми зараз забезпечені практично на сто відсотків розхідними матеріалами для надання допомоги пацієнтам з гострим інфарктом міокарда. Всі наші пацієнти області забезпечені на сто відсотків вироби медичного призначення кардіостимуляторами, дефібриляторами для надання їм ургентної допомоги і планової заміни цих девайсів. трьохсот пацієнтів безкоштовно це були надані стенти, якби їх купляти, там сума була десь порядка дев'яти мільйонів гривень, тобто вона була надана безкоштовно для пацієнтів нашої області.
Окрім того, додає, забезпечені і електрокардіостимуляторами.
Останні роки наші пацієнти забезпечені на сто відсотків штучними водіями ритму серця. Вони є однокамерні, двокамерні, трикамерні, а також є кардіовертери-дефібрилятори. Це дуже складні апарати, які вартують до двохсот тисяч гривень, навіть понад двісті тисяч гривень один апарат.
І зараз жителі нашої області на сто відсотків забезпечені цими девайсами.
Раніше, розповідає Микола Кушнір, пацієнтів з гострим інфарктом приймали лише в реперфузійному центрі обласної лікарні. А віднедавна такі центри відкрили й на базі першої та другої міських лікарень Житомира та у Коростені, що дозволяє значно знизити рівень смертності серед пацієнтів з хворобами серця. Досягнути своєрідного прориву в лікуванні таких пацієнтів не вдалося б без міжнародної громадської ініціативи Stent for Life, яка впроваджується на державному рівні.
В Європі і, слава Богу, в Україні є така ініціатива, називається Stent for Life, стент для спасіння життя. Колись Україна була білою плямою на карті Європи, тому що якщо взяти, наприклад, навіть статистику нашу, у дві тисячі п'ятнадцятому році, на жаль, тільки два з половиною відсотка пацієнтів нашої області було проліковано згідно сучасних рекомендацій. А от статистика вже двадцять другого року, незважаючи на війну, незважаючи на пандемію ковіда, у нас п'ятдесят сім відсотків пацієнтів проліковано методом первинного коронарного втручання, тобто ургентної допомоги по, по механічному відкритті коронарної судини. Середній європейський показник стентування пацієнтів з гострим інфарктом міокарда, стемі інфарктів, тобто таких великих катастрофічних інфарктів, це триста сімдесят три на один мільйон населення. В Житомирській області за двадцять другий рік, незважаючи на війну, на ковід, всі наші чотири центри простентували п'ятсот дев'ять пацієнтів. Враховуючи, що населення Житомирської області десь до мільйона, доросле населення, то наш показник абсолютний. І ми в Україні, ну, якщо не восьмі, то максимум дев'яті з таким показником роботи.
Втім, на цьому тутешні лікарі зупинятися не планують. Навпаки, вже працюють над тим, аби оперувати на провідних шляхах серця.
Ми дуже хотіли би, щоб у нас запрацювала електрофізіологічна лабораторія. Це е, дасть можливість нам надавати допомогу, е, проводити операції на провідних шляхах серця. три відсотки населення має таку е, аритмію, як миготлива аритмія. Е, на жаль, миготлива аритмія дає двадцять відсотків всіх інсультів, які реєструються, ну, принаймні в Україні, я думаю, що і в світі. Тому лікування цієї патології, воно теж профілактує інсульти у людей. І в нашій лікарні вже відбулися тендер відбувся щодо придбання такого обладнання. Ну і якщо, дай Бог, будуть кошти, за сприянням адміністрації, ми би хотіли все-таки зробити ще електрофізіологічну лабораторію, і це був би зовсім, ну, новий рівень надання допомоги пацієнтам з порушенням ритму серця.
А щоб не допустити гострих станів, лікар Микола Кушнір радить хоч раз на рік проходити медичні обстеження і не нехтувати власним здоров'ям.
Потрібно систематично після тридцяти-сорока років обов'язково проводити, а то і раніше, обстеження, навіть профілактично робити УЗІ серця, робити, знімати електрокардіограму, лабораторні обстеження Аналізи крові. Це пацієнти, це людям, які абсолютно не мають ніяких захворювань. А якщо вже є якесь хронічне захворювання, відповідно потрібно займатися їм більш серйозно, можливо, частіше проводити якісь дообстеження і так далі. Якщо є високий тиск, звичайно, його скоригувати, і, а не, а не чекати, поки виникне якесь серйозне ускладнення.